Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади, UCAN Radio. І наш сатирично-політичний, суб'єктивний е, огляд головних новин Канади українською мовою. Сьогодні обговоримо ранкові новини на радіо від п'ятого листопада від сьогодні. А саме під мікроскопом розглянемо деталі нового бюджету від Марка Карні, бо з'явилися деталі. Поговоримо про плани різкого скорочення тимчасової міграції Канади, що дуже боляче, і торкнемося теми тиску уряду на лікарів Квебеку, який спричинив масові відставки і навіть бунти. Але перед тим, як почати, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає алгоритмам Ютубу просувати українське радіо в канадському буремному Ютубі. Розпочинаємо. Розпочинаємо ми з бюджету Марка Карні. З'явилися деталі. Дефіцит виявився ще більше в порівнянні з базовою версією, але це ще не все з цікавого. На що підуть гроші, яких не вистачає вже? Послухаємо фрагмент ранкових новин на радіо від Юлії Странки і повернемося, обговоримо.
Бюджет Карні під мікроскопом. Дефіцит понад сімдесят вісім мільярдів, сорок тисяч скорочень і пряма ставка на оборону. Прем'єр-міністр Марк Карні представив бюджет, який передбачає дефіцит близько сімдесяти восьми мільярдів канадських доларів, майже удвічі більше прогнозу попереднього року. У плані скорочення приблизно сорока тисяч посад у федеральній службі та економія понад шістдесяти мільярдів протягом п'яти років. Одночасно уряд планує інвестувати понад сто п'ятнадцять мільярдів в інфраструктуру і оборону, а також мобілізувати приватні інвестиції до півтрильйона доларів. Опозиція, зокрема консервативна партія, вже відмовляється голосувати, називаючи бюджет занадто дорогим для домогосподарств. У разі провалу голосування країна може зіткнутися із достроковими виборами. Додатково бюджет скасовує податок на розкішні літаки та яхти і підвищує вартість поштових марок, які більше не регулюватимуться державою. Окремо закладено понад двісті п'ятдесят мільйонів на оренду пожежних літаків і запуск нової системи екстрених сповіщень для населення.
Так, ну перше, що кидається в очі, це плани по мобілізації. Це, напевно, така історія. Мова йде про мобілізацію приватних інвестицій в розмірі п'ятсот мільярдів доларів. Як це відбувається? Якогось колективного канадця є десь під подушкою колективні п'ятсот мільярдів доларів. І що треба зробити уряду, щоб їх мобілізувати, якщо він вже це хоче? Якщо мобілізація, то напрошується Т Ц К, вибачте за це, але, ну, звісно ж, мова про інше. Як виглядає мобілізація приватних грошей в Канаді, ми подивилися механіки і зараз трошки розкажемо. Можливо, якщо у вас вже є деякі накопичення, ця інформація стане вам у нагоді. Отож, як це може бути? Послухайте. Перший варіант – це такі державні гарантії та співфінансування. Public-Private Partnerships.
Це такий найкласичніший механізм. Уряд каже: ми гарантуємо частину ризику, ви вкладаєте гроші. І як це працює по факту? Держава гарантує повернення частини інвестицій або мінімальний дохід. Бізнес або там приватні інвестори, вони вкладають кошти у великі проекти таким чином. Інфраструктура, енергетика, оборона, житло і таке інше. Результат – один долар державних залучених коштів і п'ять-десять приватних залучає додатково, бо приватним інвесторам вигідно і спокійно, коли держава теж фінансує. Прикладом є, наприклад, програма Canada Infrastructure Bank. Е, уже діє за цим принципом. І Карні планує її перезапустити як Canadian Growth and Resilience Fund. Другий варіант – це зелені та такі е, оборонні облігації Green and Defense Bonds. Уряд е, випускає спеціальні державні цінні папери з цільовими призначеннями, е, наприклад, облігації оборонного оновлення або інфраструктурні бонди. Механіка така, така. Е, це все купують банки, пенсійні фонди, корпорації і громадяни, що важливо. Прибутковість нижча, ніж у ринку, але і патріотична історія тут важлива, або E S G мотивація дуже часто працює. Такі інструменти вже працюють у США, наприклад, War Bonds і Є С, Next Gen E U Bonds, євробонди. У Канаді це може виглядати як серія федеральних Resilience Bonds, під які уряд залучить десятки мільярдів. Ще варіант вам – <laughs> це створення спеціальних інвестиційних фондів Карні, бо він добре знає фінансову архітектуру ще з часів Банку Англії. Тому його команда може готувати такі секторні фонди розвитку, що матимуть напівдержавний статус. Canada Energy Transition Fund для енергетичних компаній, National Housing Investment Pool для девелоперів доступного житла, Defense Procurement Investment Vehicle для компаній оборонної е, галузі. Уряд таким чином може вкладати початковий капітал, є такі як seed money, а решту додають банки, страхові, пенсійні фонди. Таким чином держава перетворюється з гравця на е, фінансового каталізатора, назвемо його так. Ну, подивимося, це все наші думки, чи буде воно працювати саме так, як ми тут суб'єктивно думаємо, не знаємо. Е, фінальний варіант – провести капіталізацію пенсійних фондів у світі. Е, нема таких, як в Канаді. Понад чотири трильйони активів є. Уряд може частково спрямувати частину цього капіталу в інфраструктуру, енергетику або оборону, надавши гарантії або створивши соціально прийнятний інструмент. Але якщо позаритися на святе, на святі, на, на пенсійні фонди, то тут дуже може бути багато спорів і, і викликів. Пенсійні гіганти, як C P Investments, Ontario Teachers Pension Plan, Caisse de Dépôt de Québec уже інвестують, до речі, у подібні державні проекти, але Карні хоче інституціоналізувати цей механізм, зробивши його частиною національної стратегії. Оце ми щось бачимо судячи з бюджету. Але те, що є такі хороші варіанти, які вже працюють, це добре, і що їх беруть за приклад, теж добре. Є ще варіанти, але ми не будемо перенавантажувати ними випуск, просто підіймемо короткий підсумок. Дивіться, мобілізація, мобілізація півтрильйона – це не валіза грошей, яку уряд забирає в бізнесу і приватних осіб. Це фінансова така екосистема, де держава бере на себе ризик, створює гарантії, полегшує регулювання в ідеалі, а бізнес і приватні інвестори в ідеалі вкладають, бо так гра стає безпечнішою. У перекладі з технократичної мови Карні це означає, уряд зменшує страх, щоб інвестори збільшили апетит. Подивимось, як це спрацює. Тривожний дзвіночок, що уряду треба в приватних інвесторів брати гроші. Ем, і чи ви б віддали гроші канадському уряду, якщо б вони у нас у, у вас були або вже є? Скажіть, напишіть в коментарях. Тут є другий важливий момент. Уряд планує скоротити до сорока тисяч держслужбовців в цьому бюджеті. Це багато. Якщо закрити всю Canada Post, наприклад, то це буде п'ятдесят з невеликим гаком. Уявляєте масштаби? А ми з вами розуміємо, що на такі кроки, як закриття Canada Post, ніхто не піде, бо це буде політичним самогубством. Це як кленовий сироп закрити Canada Post. А от таку приблизно плюс-мінус трошки менша кількість людей планує скоротити Карні. Ми поцікавилися, скільки всього держслужбовців в Канаді, і за даними Treasury Board Secretariat, кількість працівників Федеральної служби Канади, усі департаменти та агентства, станом на тридцять перше березня двадцять п'ятого року складала приблизно, увага, триста п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять людей. Це орієнтовно втричі більше, до речі, ніж безхатьків по всій Канаді, яких, я нагадую, в вчорашньому випуску ми обговорювали, це було сто п'ять тисяч. Скорочуючи держслужбовців, уряд потенційно збільшує кількість безхатьків. Адже держслужбовцю дуже важко адаптуватися відверто до жорсткого конкурентного бізнес-середовища, в яке він потрапить. Це як рибку з акваріуму перемістити, жити в лоток для кота з наповнювачем, не знаю. Отаке от порівняння. Буває і таке в наших оглядах. Тож уряд, дивіться, таким рішенням зменшить різницю в кількості держслужбовців і безхатченків, переклавши яйця з теплої бюджетної корзиночки до холодного пакетику з Костко. Ну, тривожно, що сорок тисяч людей візьмуть і просто скоротять. І не факт, що це добра ідея. Це, це ж не косметика, це от видно, що повноцінна така реформа системи, яка зачепить кожен абсолютно департамент. Це одинадцять відсотків від загальної кількості. От для порівняння, у дев'яностих роках був такий уряд Жана Картьєна, він скоротив приблизно сорок п'ять тисяч посад. І що? На відновлення продуктивності пішло майже десять років. Ну, по-перше, бо це Канада, по-друге, бо, ну, напевно, є чому повчитися в тому е, прикладі. Наш прогресивний технологічний глядач може заперечити, кажете, що штучний інтелект приходить на зміну людині, і що всі технологічні гіганти, такі як Amazon, Nvidia, Google, скорочують чисельність без планів відновити її. Адже Artificial Intelligence боти виконують роботу краще. Це так, безумовно, безумовно, але Але де Google, Nvidia і де уряд Канади в гонці технологічній цього штучного інтелекту? Тож питаннячко. Таким чином, скорочення сорок тисяч для нас з вами в бюджеті, який ми обговорюємо, означає, що очікування на лінії податкової буде довшим, довше розглядається заявка буде на work permit ваш на його продовження. Очікування п'ятдесят-десять років на піару, це взагалі я не буду казати, там боляче. Імміграція, Service Canada, податкове таким чином мають довші черги, а тепер ще може ще погіршитись. Бо досвідчені аналітики підуть, а замінити їх молодими швидко не вийде, це точно. Ну і атмосфера страху в департаментах. Чи звільнять саме вас? Це падіння мотивації, це пасивність, це роби мінімум, не висовуйся, аби залишитися на місці. І, звісно ж, для профспілок це, звісно, буде вау, лакомий шматочок. Вони підуть у наступ, можливі страйки, судові позови про непропорційне звільнення, скажімо, тощо. Тож буде дуже цікаво і подивимося, чи взагалі пройде цей бюджет зі скороченням сорока тисяч держслужбовців. З плюсів. Економія для бюджету шістдесят мільярдів за п'ять років звучить реалістично, але лише якщо не доведеться потім наймати консультантів втричі дорожче, щоб все це пофіксити. Цифровізація. Уряд може використовувати реформу як поштовх для автоматизації, штучний інтелект, чат-боти, нові сі ар ем-системи, але ж, ну, таке воно собі, якщо чесно, це я хочу, щоб плюси були. Канаді до нашої дії там з Приватбанком ще як до Луни і назад. Тому сумнівно. Ну, політичний ефект. Карні може позиціонувати себе як технократа, який навів лад. Але ризикує отримати імідж банкіра, що різав по-живому. І головне, е, тут менше людей, вони можуть робити проекти краще. За рахунок оптимізації, внутрішньої комунікації, виключення дублювання, сі ар ем-ок, зменшення бюрократичних процедур. Але ще раз, це все добре працює в стартапах, в бізнесах, де кожен долар на рахунку, є чіткі кей пі ай. А коли гроші до вашої контори, до вашої держустанови поступають з податків і видобутку корисних копалин, а не з продажів, маркетингових зусиль, е, великих відділів, то складається враження, що ці гроші безкоштовні, що вони легкі. Тому і витрачаєте ви їх отак от просто лег-, легенечко. В цьому суть неефективності державного керування в більшості країн світу, на мою суб'єктивну думку. І тут лівість, правість, центризм, будь-яка партія особливо не до чого, ні до чого, там однаково буде все. Тож, якщо Карні впорається, Канада отримає гнучку цифрову бюрократію, якщо ні, довгі черги, які стануть ще довшими, страйки, які стануть ще більшими, ще одну реформу через три роки, якщо не вибори зовсім скоро. Напишіть в коментарях, особливо ті, хто живе тут довго, що ви думаєте. Е, бо ми ньюкамери на тимчасових воркпермітах, дуже хочемо розібратися. І з задоволенням прочитаємо коментарі і думки українських канадців, в жилах яких тече вже кленовий сироп замість крові.
Їдемо далі. Далі у нас новина, яка точно дуже сильно впливає на більшість аудиторії нашого радіо. Адже це новина про плани уряду щодо імміграції. І там теж будуть різати по-живому в новому бюджеті, скорочувати квоти тощо. Але перед тим, як почати розбирати цю новину, нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео, або ви можете натиснути, натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо жодного державного, фондового чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, Українського радіо Канади по всій країні. Отож, уряд скорочує кількість тимчасових мігрантів майже вдвічі. І робить це достатньо швидко. Ще глибший вдох. Що відбувається, слухаємо у фрагменті етеру від Юлії Старанки і повертаємося обговорювати.
Канада різко скорочує тимчасову імміграцію. Уряд заморожує постійний потік. Федеральний бюджет передбачає скорочення тимчасових іммігрантів майже на триста тисяч за три роки з понад шістсот сімдесяти тисяч у дві тисячі двадцять п'ятому до трьохсот сімдесяти тисяч у двадцять сьомому. Потік постійних резидентів не зростатиме. Уряд стабілізує рівень на позначці триста вісімдесят тисяч на рік до дві тисячі двадцять восьмого. Освітня імміграція також різко падає. Замість трьохсот шести тисяч студентських віз у двадцять шостому видадуть лише сто п'ятдесят п'ять тисяч. Уряд заявляє, що зміни потрібні для розвантаження ринку житла і системи соцпідтримки. Консерватори критикують бюджет, називаючи його дорогим і неефективним, і звинувачують лібералів у штучному гальмуванні імміграції замість вирішення житлової кризи.
Тож, Канада все ж закручує вентиль міграції. І нам, українцям Канади, дуже треба встигнути просочитися через той вентиль тоненькою, але напористою струйкою. І ми, українці, тут можемо як згуртуватися. Наприклад, навколо петиції Джона Стадніка і Івана Бейкера, яку підтримує Конгрес українців, а можемо розсваритися навпаки через те, що, мовляв, петиція не така, і що когось не запросили до її обговорення, і таке інше. Тож, лебідь, рак і щука схлеснулися в класичному протистоянні українському, де лебідь, на мою думку, красивий. Це зрозуміло, оформлена, подана петиція з іменами, посадами ініціаторів, підтримкою Конгресу, який свого часу, між іншим, створив і проштовхнув КУАЕТ. А всілякі щуки, раки і інші членистоногі тягнуть воза в інший бік. Ховаючи імена депутатів, результати роботи, на мою суб'єктивну думку, саботуючи процес єднання українців навколо робочого документу, який вже існує. Розійшовся щось я. Але дозволю собі розширити навіть коментар. Є, якщо ви не знаєте просто, якщо є дві течії зараз, одна з яких мені зрозуміло, яку ми підтримуємо, це вже існуюча петиція Джона Стадніка і Івана Бейкера. Ми вважаємо її петицію здорової людини. Я зараз поясню, чому саме так ми вважаємо. Дивіться, зараз скажу те, що вам не сподобається. Не всі українці отримують піар.
Канада має і буде піклуватися про себе в першу чергу. Це як в літаку: спочатку натягне рятівну маску на себе, потім вже за можливості на інших, в тому числі на українців. Це правильний, логічний і справедливий підхід. Так вчиняла б кожна країна. Запровадивши КУАЕТ, Канада не обіцяла автоматичний піар українцям. Вона обіцяла тимчасовий прихисток на три роки, який вже подовжила. Тому, коли певна група вимагає піар для всіх, і тільки через те, що вони українці, і тільки тому, що вони приїхали, це популізм без прив'язки до реальності. Ми це кажемо, не маючи піару, дуже його бажаючи і не знаючи станом на зараз, чи зможемо ми його колись взагалі отримати. Але ми кажемо це, ми розуміємо це. Канада нам нічого не обіща... не обіцяла в контексті піару. І твереза поведінка дорослої людини – це подякувати за прихисток і скористатися шляхами до імміграції, які пропонує Канада станом на момент часу. Або створити свою ініціативу, яка відповідає інтересам як Канади, так і української спільноти. А не ультимативний шлях в форматі всім піар. Бо це утопія. І коли це виглядає як «Боже, дайте попити, тому що так їсти хочеться, що аж заночувати нема де», то це маніпулятивне відношення до країни, яка зробила багато і продовжує робити багато для України і українців. Саме тому вже існуюча петиція є реальним варіантом з повагою як до українців, так і до Канади. І ми впевнені, що українці талановиті, працьовиті, надійні, тому більшість з нас той піар отримають. Але знову-таки, всім піар – це як фабрики робочим, землю крестьянам. Це популістський лозунг, за яким немає нічого. Це неминуча пустота і розчарування тими, хто з ютубного броневичка агітує на народне восстання за суцільний піар. Ось такий широкий коментар і думка з цього приводу від е, вашого ведучого щоденних оглядів новин. Повернемося до новини. З позитиву сильно скорочуються студентські тимчасові дозволи. Це добре, адже більшість з нас на робочих дозволах, які ще можна буде як мінімум ще раз подовжити до тридцять першого березня двадцять шостого року, ще на три роки, якщо у вас буде робочий паспорт, ще дійсно ще три роки. Офіційне пояснення – це скорочення іммігрантів, зменшити тиск на ринок житла та соціальні служби. І справді, кожен міністр тепер говорить одне слово – housing. Але неофіційно це імміграційна пауза, яка може стати переломним моментом для канадської моделі зростання, бо економіка останніх десяти років трималася саме на припливі людей. Ще це неодмінно падіння цін на житло. Воно і зараз не ростуть, попри суттєве зменшення ставки Банком Канади. А коли людей стане прямо от фізично менше, то попит об'єктивно паде. Тож, може, варто трохи почекати з купівлею житла? А може, ні.
Бо в довгостроковій, в довгостроковій перспективі завжди найвигідніша інвестиція – це саме в житло. Це інвестиція, яка зроблена вчора, знаєте, коли відповідають на питання, коли купувати житло. Ринок інколи падає, інколи стоїть, але неодмінно росте в перспективі десятиліть. А з урахуванням того, що нам тепер піар чекати по п'ятдесят років, і це не жарти, то може і правда варто почекати трошки. Але, а може і ні. Я не наважуся. Я не наважуся щось рекомендувати, як у випадку з петицією, де ми точно стали на сторону добра, яке визначили як для себе як добро. Тут все не так однозначно <laughs> з цією нерухомістю. Подивіться наш подкаст, до речі, з Ганною Федоріновою. Вона досвідчений експерт, і поради можна сприймати серйозніше, ніж е, мої персональні. Е, я, і Бог знає, чому багато перебивав під час того подкасту, за що хочу вибачитися перед вами, аудиторія, бо не кожна корисна думка була доведена до кінця за вашими справедливими критичними коментарями і зауваженнями. Але, тим не менш, там настільки багато цікавого про нерухомість, що е, ми, може, зробимо ще один подкаст з Ганною Федоріновою. І, подивившись його, ви зможете вирішити, чи купувати зараз нерухомість, чи почекати. А ми рухаємося далі. Не оминемо Квебек, де реформа спричинила бунти і відставки, там медики схлеснулися на скальпелях з урядом. Але перед тим е, нагадаю, що слухати радіо стало зручніше. Завантажуйте додатки Українського радіо Канади, Web Store та Google Play Market. Українська музика, новини Канади українською мовою та подкасти про українців в Канаді та й про Канаду взагалом на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Отож, слухаємо новину з ранкового етеру на радіо, де Квебек посилює тиск на лікарів і де реформа оплати спричинила бунт і відставки.
У Квебеку спалахнула криза між урядом і медиками через новий закон, який прив'язує десять відсотків зарплати лікарів до показників ефективності і передбачає штрафи до двадцяти тисяч доларів на день за бойкот. Попри масовий спротив, прем'єр Франсуа Лего заявив, що закон не скасують, але готовий переглянути умови. Тим часом у партії почався розкол. Один міністр уже пішов у відставку, а депутатку, яка розглядала перехід до опозиції, Лего виключив із фракції. Лікарські об'єднання відмовляються сідати за стіл переговорів, поки реформа не буде заморожена, і готують судові позови, називаючи модель медициною фастфуду.
Слухайте, а я не проти прив'язки зе пе до ефективності. Ну, це щось таке на бізнесовому, якась спроба встановити кей пі ай. Як це спрацює в держсекторі, невідомо, але ось вам приклад. Дивіться, от сімейний мій лікар тричі переносив і відміняв мій до нього звіт, візит. Я чекав більше двох місяців на запит. І коли він вчетверте переніс візит, я пішов шукати нового сімейного лікаря. А якщо б від того, чи прийме мене він, чи ні, залежала б його зарплата, то я думаю, що він сам би запропонував, запросив би мене на плановий огляд, а потім на повторний. З іншого боку, якщо лікарю треба накопичити не на Мексику, а на Мальдіви цією зимою, то він буде приймати по сорок пацієнтів на день, рецепції перетворяться на вільні каси, і медицина реально стане фастфудною.
Хм, важко. Напишіть, до речі, в коментарях, до якої б версії схилилися ви, якщо б саме від вас залежало рішення, е, бо це дуже цікаво. Що відбувається зараз? Понад сімдесят відсотків лікарів сімейної медицини заявили, що не підписуватимуть нові контракти. Вау! Кілька десятків лікарів уже подали в відставку з державних клінік, переходячи в приватну практику. Чи існує вона в Канаді? Асоціація лікарів F M Q назвала закон порушенням конституційного права на професійну автономію. Є й таке в Канаді. Всередині самої партії е, Лего розпочався розкол. Один міністр пішов у відставку, одну депутатку виключили за критику реформи. Прем'єр сам Лего каже, що закон не відкличуть, але готовий переговорити по формулюваннях. Тобто офіційно діалог, неофіційно, такий політичний адреналін, який там прям вирує. Ну і взагалі дивно, дивно звучить у Квебеку бунт через те, що лікарям треба платити за ефективність. З іншого боку, Лего теж красавчик. Ми не скасуємо закон, але готові його обговорити. Це як пацієнту сказати, ми не приберемо скальпель, але, але ви можете обрати, що саме ми відріжемо. Не знаю. Наслідки у короткостроковій перспективі можуть бути такими. Черги у лікарнях продовжаться, стануть довшими, бо частина лікарів просто бере паузу. Але й тут можна посперечатися щодо черг. В Монреалі страйкує громадський транспорт, тож не всі доїдуть, щоб стати в цю чергу. Боже, що у вас там відбувається на узбережжі? Є інформація також, що лікарі йдуть в приватну практику. Так? Але, come on, скільки приватних клінік в Канаді ви бачили? Може, під приватною практикою мається на увазі, да, до речі, що вони приїжджають до Штатів і там вже приватно практикують. Напишіть, якщо знаєте, чому, чому в Канаді майже нема приватних клінік, е, або напишіть, що ми помиляємося, їх багато, бо ми, у нас тут в Альберті нема. Обов'язково обговоримо це в коментарях і запрошуємо вас до обговорення під цим відео. Або ж поставте лайк просто, або ж поставте нам супер дякую. Це кнопка, яка допомагає задонатити на розвиток Українського радіо Канади фінансово. До завтра.